Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошуємо всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостя, якого, мабуть, більшості містянам нашого міста не потрібно представляти. Історик, культурний діяч, керівник крафтових музеїв міста Запоріжжя, пан Михайло Мордовськой. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Навіть сьогодні, під час війни, можна дізнатися, як в Олександрівську, саме таку назву мала Запоріжжя, більше 100 років тому жили люди. Навіть сьогодні можливо зануритися в історію, побут, звичаї, культуру та інше і дізнатися про минуле наших пращурів. В Запоріжжі вже 2 роки процвітає музей історії архітектури міста. В музеї представлені різноманітні інтерактивні експозиції. Це і копії дверей Старого Олександрівська, і відеоінсталяція та збережені архітектурні елементи, що вплетені в дизайн музейного простору, фотографії різних років насиченими подіями та визначними особистостями. Та головне – це унікальна атмосфера, яка занурить у минуле рідного міста. Тож сьогодні, пане Михайло, ось одразу хотіла запитати, як на мене, це такий унікальний музей, так? Розкажіть, будь ласка, про нього, як виникла ідея. І ось він доволі такий молодий, але особливий для нашого міста.
Насправді ідея створити такий музей у Запоріжжі виникла рівно 3 роки тому.
Угу.
Приблизно рік ми працювали над його створенням і ось відкрили 2 роки тому у жовтні. Виникла вона з того, що в Запоріжжі почалася реформа бібліотечної мережі. І вирішили зробити таким чином, щоб об'єднати в деяких бібліотеках, зробити невеличкі музеї, які б розповідали про абсолютно різні моменти історії нашого міста, міста Запоріжжя. І ось вирішили почати з архітектури, оскільки це така тема, яка об'єднує багато-багато складових. Ну, окрім того, що це архітектура, це ще і історія міста, яка закарбована у старовинних будинках, у якихось історіях, які навколо цих будинків складені. Це історія людей, які проживали в цих будинках, це взагалі історія міського простору як такового. І найголовніше це, ну, як на мене, це історія про майбутнє нашого міста, тому що від того, яким ми бачимо минуле, як ми його трактуємо, як ми його розуміємо, ми можемо відштовхуватися і робити проекції у майбутнє і таким чином побачити, не на 100%, звичайно, але тим не менше побачити, як буде розвиватися місто, якими векторами буде розвиватися місто в майбутньому.
Ось
Відчути місто, так, коли було спочатку започатковано з часів Олександрівська, так, коли були ще меноніти. Я знаю, що там 4 зали представлені. Ось розкажіть, будь ласка, детальніше, що можна побачити в цих залах.
так, у нас 4 зали, 4 великі теми, на які ми розбили всю експозицію. Перша тема – це архітектура доби міста Олександрівська.
Угу.
Починається вона з 18 століття і доходить до початку 20 століття, можна сказати, навіть до середини 20 століття, певні стенди.
Угу.
А далі у нас меноніцька архітектура або архітектура меноніцьких колоній. Це дуже цікава тема, в яку ми, коли робили музей, ми навіть не очікували, що вийдемо на такі рівні розуміння цих колоній і взагалі архітектури.
Зацікавленості, так?
Так, тому що це дуже цікава тема, і, можливо, там про неї ми окремо поговоримо.
Угу.
Третій зал присвячений 20-30 рокам ХХ століття, і це архітектура модернізму і безпосередньо конструктивізму, який був поширений у Запоріжжі, от у шостому селищі, частково у історичній частині нашого міста.
Угу.
І останній зал, він про середину ХХ століття, про відбудову після війни, про неокласичну архітектуру, яка була тоді найбільш поширена. І ось ми доводимо десь до 60-х років ХХ століття нашу експозицію. І далі нам просто не вистачило місця.
Місце. Тільки хотіла сказати, так.
Елементарно не вистачило місця. Так би ми пішли далі, далі. Я думаю, що довели б до сьогоднішнього дня, тому що є дуже цікаві приклади архітектури і 60-х, і 70-х років. Є цікаві рішення, такі, скажімо так, навіть не архітектурні, а містобудівні рішення в Запоріжжі, і про це варто говорити.
Про архітекторів розповідаєте, бо ось, говорячи про меноністів, так, я знаю, що і навіть зараз німці підтримують так, цей напрямок діяльності у Запоріжжі. Я знаю, що вони безпосередньо якось допомагають, роблять якісь свої архітектурні пам'ятки в місті Запоріжжя.
Угу.
А ось чи потрібно, ну, як на мене, потрібно говорити про архітекторів, які зробили такий внесок, такий вклад, так, у наше місто.
Угу.
І зараз люди дивляться і бачать, і, так би мовити, знаєте, ну, насолоджуються такими чудовими архітектурними спорудами. Чи є окремо, чи, можливо, окремо є якась місцина, де розповідають саме окремо про хто побудував це місто?
Звичайно, у нас є інформація про деяких архітекторів. Шкода, що більшість із цих архітекторів, вони не місцеві, не запоріжці або не олександрівці, але тим не менше вони Внесли величезний вклад в розбудову нашого міста, і ми, звичайно, що розповідаємо і про них, і про їх історії, як вони тут опинилися, чому опинилися, і які цікавинки у своїх проєктах вони започаткували.
Так.
І в Олександрівському залі ці архітектори от ховаються за тими дверцятами, копіями дверцят олександрівських.
Угу. А, де не вистачило.
Да, от якщо їх відкрити, то там нас зустрічають фотографії, деяка інформація про таких от архітекторів, які розбудовували наше місто.
Така маленька екскурсія у маленькому просторі.
Так.
А скажіть, будь ласка, ну як на мене, родзинка – це, мабуть, екскурсоводи. Я знаю, що ви також так проводите особисто екскурсії. Ось як можна замовити собі екскурсію наразі під час війни, можна, я знаю, що замовити, так, прийти, і ви будете розповідати, чи, можливо, ваші колеги, чи, можливо, якщо людина хоче просто у тиші зануритись, вона може тихенько почитати, подивитися.
Угу. На жаль, от остання опція сьогодні майже неможлива, тому що ми відкриваємося, як ви сказали, по запиту. Тобто, якщо збирається група, вона може зателефонувати до туристично-інформаційного центру міста Запоріжжя або написати на нашу сторінку у Фейсбуці і замовити екскурсію в будь-який з днів, окрім неділі і понеділка.
Угу.
І ми залюбки проведемо екскурсію. Єдине прохання – це група має бути до 15 осіб, тому що зали невеличкі, у нас малесенький крафтовий музей.
Угу.
От, і для того, щоб всім було нормально чутно і видно, от ми пропонуємо саме до 15 осіб, плюс-мінус, такі от формувати групи. І ми залюбки проведемо таку екскурсію. Що стосується, от у нас є різні форми роботи з нашими гостями.
Угу.
Це окрім звичайної, ну, екскурсії, я скажу так, класичної екскурсії, ми також в минулому році, да, започаткували таку екскурсію, як архітектурна темрява, де ми вимикаємо світло в нашому музеї і проводимо з невеличкими такими от електронними каганцями екскурсію.
Ух ти.
Тобто вона атмосферна, вона, скажімо так, додає якоїсь такої втаємниченості чи щось таке от у розповідь, і користувалася попитом.
Клас. Угу.
От, були у нас і є у нас квести. Зараз ми в цьому році їх не проводимо через те, що війна і, на жаль, вони потребують трішки більше часу у підготовці і реалізації.
Угу.
Але у нас є квест-програми і для діток молодших класів, молодшої школи, і для студентів. Тобто можна прийти і в такій цікавій ігровій формі дізнатися про історію нашого міста. Там було Три квест-програми, абсолютно різні і досить такі цікаві, динамічні. І влаштовували ми також минулого року, ми спробували такий формат, як нічні екскурсії, починаючи з музею і виходимо назовні, тобто по вулицях історичної частини міста. Вони також були досить популярними, і для цих екскурсій ми запрошували популярних запорізьких екскурсоводів, які проводили і занурювали наших відвідувачів, наших гостей у цю таку от атмосферу старого міста. Тобто ми намагаємося абсолютно різними формами
Подачі.
подати ту інформацію, яку ми хочемо подати. І мені здається, що оця от різноманітність у подачі, да, вони приваблюють, дуже приваблюють людей.
Так, сучасно дуже.
На жаль, під час війни, знов-таки, ми дещо обмежені в цих формах.
Але все одно ви працюєте. Це дуже круто, що ви працюєте.
Намагаємося, да.
Якщо є бажання, ви можете записатися, зібрати всіх друзів, сусідів і піти дізнатися цікаві факти про місто. Бо я багато циклів програм записувала, і я можу з упевненістю сказати, що наше місто насичено історичними подіями, насичено особистостями цікавими, архітектурою, так, і є про що слухати. І це навіть година-дві так не вистачить, щоб дізнатися всю історію і ось, ну, якби так налюбитися нашим містом. Потрібно, мені здається, це декілька днів, чи, можливо, і тиждень. А ось скажіть, будь ласка, можливо, є зали, які користуються більше популярністю? В які зали люди більше йдуть і більше питають про що?
Ми починали наш музей з залу, присвяченому саме Олександрівську, і я думаю, що ми розпочинаємо з цього залу, і, звичайно, що більшу частину часу ми проводимо там, оскільки там дуже багато інформації, дуже багато різноманітних інтерактивних штук, які приваблюють людей і на які звертають увагу, і намагаються там затриматися.
Угу. Так.
Але, в принципі, всі зали, вони цікаві, тому що вони не, скажімо так, не одноманітно показують різні абсолютно стилі.
Так.
Ми намагалися, коли створювали музеї, зробити так, щоб вони не тільки за інформацією відрізнялися, навіть за дизайном самих залів. Наприклад, зал архітектури менонітських колоній у нас має таку от стінку з фламандською кладкою. Ну, просто от вся стіна викладена от так, як меноніти викладали свої будинки.
Клас.
Наприклад, зал з конструктивізму у нас виконаний в стилі конструктивізму. Він такий от білесенький, з рівними поверхнями, але тим не менше ми погралися з об'ємами, з глибиною простору, і він вийшов досить таким цікавим, абсолютно новаторським. І останній зал, там, де ми розповідаємо про неокласичну архітектуру, там ми зробили, скажімо так, на протилежних стінах ряди колон, фальш-колон, звичайно, це не справжні колони, це імітація колон, але тим не менше вона додає атмосфери саме цієї неокласичної архітектури і, в принципі, якимось такими от навіть дизайном показує, чим архітектура модернізму відрізнялася від неокласичної архітектури або від архітектури доби Олександрівська.
Угу. Звичайно. Але я знаю, що ви і ваші співробітники не стаєте осторонь війни, так, і ви ще займаєтесь тим, що зберігаєте, так би мовити, архітектурні пам'ятки нашого міста. Ось розкажіть, будь ласка, наскільки вони, ну, наскільки їм загрожує війна, так би мовити, так, і наскільки потрібно їх зберегти?
Так, ми справді навесні почали закривати наші пам'ятники від ушкоджень, які можуть бути там від осколків снарядів і так далі. Звичайно, що сьогодні всі сили направлені на те, щоб вберегти людське життя. І це найголовніше, це те, що ми маємо розуміти, що людське життя, воно безцінне. Але, тим не менше, пам'ятки архітектури, культури, будь-які пам'ятки, в тому числі музейні експонати, вони також потребують великої уваги і також потребують захисту, оскільки це ті речі, які формують нашу культуру, нашу ідентичність і нашу, от, скажімо так, українську, можна так сказати, державність, українську ідею.
Звичайно.
Тому ми також маємо подбати про їх збереження. І ми вирішили на початку весни закрити деякі пам'ятники у центральній частині нашого міста.
Угу.
Тоді ми закрили 10 пам'ятників. Один з них на Верхній Хортиці був, це пам'ятник жертвам сталінських репресій, або, як його просто називають, пам'ятник менонітам. Пам'ятки у середмісті Запоріжжя і в історичній частині. Влітку нам довелося відкрити деякі пам'ятники через те, що пісок, яким ми обкладали їх, він просто почав розсипатися, ну там через технологічні проблеми.
Угу. Так.
Да? І от сьогодні ми зараз от знову працюємо над тим, щоб закрити їх знову і убезпечити. Ця робота досить така важка, дуже багато підготовчих моментів.
Звичайно.
Тобто це не просто прийти і закидати мішками з піском, це дуже велика підготовча робота. І я дякую всім волонтерам, всім громадським організаціям, всім фондам, які відгукнулися на наш заклик і допомагають нам в цій, скажімо так, в цій роботі.
Угу. Кожен воює на своєму фронті, так, ви правильно кажете, ми маємо захищати, зберігати нашу культуру. Все одно знаю, що під час війни, хоч ви кажете, що музей так обмежено працює, але я знаю, що навіть у вас відбулася виставка нещодавно, так? Назва «Мова міста».
Так.
Розкажіть, будь ласка, хто ідейний наставник, хто організував цю виставку? І ось, як ви гадаєте, потрібно робити такі культурні заходи під час війни?
Культурні заходи мають бути, в тому числі під час війни, вони мають бути постійно, оскільки, ну, ви знаєте, да, вираз Черчилля з приводу культури, коли йому запропонували не фінансувати культуру, а фінансувати набої, він сказав тоді, а заради чого ми тоді воюємо?
Угу.
І от такі культурні, скажімо так, заходи, як відкриття виставок чи якісь невеличкі концерти, це не тільки спосіб підтримати культурні інституції, підтримати митців, музикантів і так далі, і так далі.
Звичайно.
Це також спосіб розрадити людей, які опинилися в складних ситуаціях. Наприклад, я про виставку скажу, але до цього хочу розказати, що ми в Музеї архітектури навесні започаткували дуже цікавий такий проєкт.
Угу.
І він розпочався з невеличкої екскурсії і акустичного концерту для запорізьких волонтерів.
Угу.
Оскільки наші музеї розташовані в підвальних приміщеннях, вони, ну, ми їх вважаємо більш-менш безпечними під час повітряних тривог.
Так.
І так сталося, що до нас звернувся запорізький гурт «Франко» і запропонував зробити ось такий от невеличкий захід для наших волонтерів. Ми радо відгукнулися, і цей от невеличкий захід, він переріс у цілу низку концертів, які називалися «Музика в музеї». Вони відбувалися щосуботи протягом 4 місяців, майже 4 місяців, і до нас приходили і волонтери, і люди, які переїхали зі своїх міст, окупованих, тимчасово окупованих, так.
Окупованих територій через зруйнованих.
І я бачив по обличчях, що людям це потрібно.
Звичайно.
Це була, скажімо так, екскурсія невеличка, там хвилин на 40, і невеличкий концерт десь на годинку, хвилин на 40.
Угу.
І ну, захід був просто фантастичним. Люди приходили іноді до 20, іноді до 30 осіб, людей, от гостей. І це я побачив, що дуже-дуже важливо сьогодні нашим культурним закладам, нашим якимось хабам не зупинятися не зупиняти свою роботу, продовжувати, тому що ця робота дуже-дуже потрібна і містянам, і гостям.
Психотерапія певна, так, для людей.
Так. І на День Незалежності України ми відкрили ось таку виставку, яка називається «Назва мова міста». Вона, по суті, про назви наших вулиць, наших площ, майданів, парків і так далі.
Угу. Так.
І ми намагаємося розказати, коли з'явилися назви, як вони змінювалися, чому вони змінювалися і чому процес перейменування, зміни назв, чому він нормальний, чому він, скажімо так, логічний і чому не треба його боятися.
Угу.
І
Не критикувати, так, а приймати його.
ну, критикувати можна, це абсолютно критика, це от якраз один з тих движителів, які рухають.
Угу. Взагалі життя наше, <laughs> так.
Так, тому що якщо не буде критики, ми не будемо знати, що добре, що погано і куди рухатися.
Угу.
Але ось така от виставка, яка говорить про те, як протягом понад 100 років змінювалися назви в нашому місті. І це дуже цікаво, але знов-таки через брак місця, да, виставкових площ, виставка вийшла така невеличка, камерна, і ми відмовили собі в якійсь, скажімо так, конкретиці, ну там немає переліку якихось там тисячі вулиць, і коли вони там змінювалися і так далі.
Угу. Угу.
Але ми дали головне, ми дали там розуміння процесів, як воно відбувалося і чому.
Цікаво, дуже цікаво. Знаєте, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви працюєте, за те, що ви підтримуєте психологічно, морально, так.
Дякую.
Бо то дійсно така підтримка дуже важлива зараз людям, усім, бо ми переконані, що перемога за нами, і ми будемо вільно відвідувати вистави, виставки, співати, танцювати і будемо процвітати. Тож хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили історика, керівника крафтових музеїв міста Запоріжжя Михайла Мордовського. Дякую вам, пане Михайле, і я переконана, що ми з вами зустрінемося після перемоги і вже будемо святкувати так новими культурними подіями.
Обов'язково.
А я запрошую всіх до наступного випуску програми «Кава-брейк».